Настав новий день, ранок. Ми привезли машинки на базу до наших друзів з ВПО України, саме тої громадської організації, яка це все організувала. І зараз я попрошу нашого друга Дениса, по сумісності представника цієї громадської організації, дати невеличке таке інтерв'ю. Розкажи, будь ласка, що ви за громадська організація, чим ви займаєтесь і так далі.
Доброго дня, я Денис, представник громадської організації ВПО України. Наш фонд був ще в 2019 році як фонд за Луганщину. Зараз він з початку повномасштабного вторгнення трансформувався з фонду в громадську організацію ВПО України, в якій ми допомагаємо переселенцям. Допомагали спочатку гуманітарно, а зараз проблема переселенців набагато більше, тому що треба людям десь жити, треба людям працювати, треба в суспільство їх внедряти, тому ми всім цим займаємось. 27 хабів по всій країні, тому ми потужно працюємо. У нас вже десятки, сотні успішних кейсів з працевлаштуванням. Наразі ми 337 людей працевлаштували за 23 рік. Зараз ми проводимо благодійні вечері з 23-го року спочатку, в яких збираємо кошти на Збройні Сили України. І за ці кошти ми маємо можливість довозити такі потужні машини, як ці з Тайваню. Дякуємо тайванцям за те, що допомагають. А ми своїми коштами оплатили логістику цих потужних машин. Тому дякуємо Тайваню, дякуємо гурту «Без обмежень», дякуємо Михайлу Хомі, Юрію Горбунову, Олександру Пономарьову за те, що долучаються до наших благодійних вечер, щоб ми могли допомагати нашим Збройним силам України.